А в чому специфіка цих шахедів, що от вони просто почали масово нас атакувати і пробивають захист все одно, долітають вони навіть до Білої Церкви?
Ну, чим більше летить, тим більше шансів долетіти. Зрозуміло, що вони летять.
От, може, їх просто багато фізично.
Так, вони можуть летіти кучно, так, от це буде, летять разом, це буде там одна мітка на радарі, а в тій мітці може бути там 5 штук зразу. Зрозуміло, що вони можуть облітати, шукаючи слабкі місця. Зрозуміло, що розвідка противника не спить, як наземна, так і повітряна. Вони шукають дійсно ті прогалини, тому що зрозуміло, що ми не можемо так після тих, в таких умовах війни, в яких опинились сьогодні повітряні сили та всі сили оборони, перекрити надзвичайно щільно всю територію держави, тому вони шукають все-таки слабкі місця і летять масовано, і, на жаль, не вдається збивати 100%, але все ж таки результат є. І цей результат, це зрозуміло, що і врятовані життя, і врятована інфраструктура та інші об'єкти.